Чергову річницю визволення міста Берестина, колишнього Краснограда Харківської області від німецько-фашистських загарбників, серед іншого відзначили і матчевою зустрічю з боксу між збірними областей господарів та Дніпропетровською. Вона приклад того, як спортивна подія може стати платформою для національної пам'яті, єдності та вдячності, об'єднуючи різні верстви населення у спільній справі. Головними організаторами івенту разом виступили благодійний фонд 1654 та федерації з цього олімпійського виду спорту обох регіонів. У ході урочистої церемонії відкриття заходу учасників, суддів та уболівальників почергово привітали, подякували та побажали успіхів міський голова Берестина Світлана Кривенко, директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради Харкова Олександр Власенко, голова Харківської обласної федерації боксу Леонід Задорожний, один з його заступників, директор охоронної агенції «Кратос» Сергій Міщенко, військовий підрозділ активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Кракен» Михайло Коваленко. Щиру подяку за зусилля у розбудові спорту з вірою, надією і доказом того, що вітчизняний бокс живе та розвивається навіть у найскладніших умовах, висловив виконавчий директор Національної федерації Іван Вострокнутов.
Сьогоднішня зустріч є дуже-дуже цінним досвідом для всіх присутніх боксерів, тренерів, функціонерів спорту. Завдяки таким зустрічам розвивається не тільки співпраця між сусідніми регіонами нашої країни, яка є надзвичайно важливою в умовах воєнного стану, а й розвиваються навички спортсменів адаптуватися, навички тренерів робити свою роботу у нових умовах. Це перша така зустріч в місті Берестин під відкритим небом, тому трохи підготовка відрізнялася, трохи процес настроєння спортсменів відрізнявся, але всі готові, всі показують красивий бокс і слава Україні!
Тренер боксерського клубу «Фаворит Дніпра» Олександр Клименко від імені обласної федерації подякував усім причетним за запрошення бути і взяти участь у святі. Далі хлібосольні і гостинні господарі вшанували відзнаками військових за можливість проводити такі змагання, владу міста Берестина, а також гостей віце-президентів Федерації боксу Дніпропетровської області Сергія Філіпенка, Євгена Поляха, відповідального секретаря регіональної громадської організації Василя Семенова та представника благодійного фонду 1654 Владислава Крамара. Після чого над Майданом, де просто неба був облаштований ринг, пролунав державний гімн України, що виражає прагнення нашого народу до свободи і незламності у боротьбі та віру у перемогу. І далі розпочалися сутички міні-турніру серед 18 пар провідних боксерів двох областей різних вікових категорій, які подарували глядачам видовищні та напружені поєдинки. Загальну перемогу з рахунком 7-5, інші нічиї святкували дніпровці, левова частка здобутків яких в активі вихованців клубу «Фаворит» Іллі Мельникова, Дениса Мітьолкіна, Тезок, Микит Харченка і Суворова, Костянтина Зубченка, Михайла Бондаренка, яких до змагань готували тренери Олександр Клименко, Артур Тарасов, Олег Калишенко, Василь Семенов та інші.
Ці змагання дають такі спаринги, змагання дають змогу Як тренерам підвищувати свою кваліфікацію, бачити, над чим працювати над спортсменом, а також і спортсмену дає дуже великий скачок для того, щоб зрозуміти, над чим більше треба тренуватись, над чим менше. Продемонструвати свої найкращі якості, як технічні, так тактичної майстерності, так і сили волі.
На цій матчевій зустрічі боксери наші та боксерки демонструють високий рівень майстерства, дуже гарні поєдинки. Хочеться подякувати Харківській федерації за запрошення. Дуже гарна атмосфера, організація вищого гатунку. Дякую. Далі більше.
Сергій Валентинович серед інших взяв участь в нагородженні переможців і призерів матчевої зустрічі. Втім, зазвичай тих, хто програли, у них не буває, адже всі разом вони того дня подарували мешканцям міста Берестин яскраве видовищне справжнє свято боксу, частиною якого стала і боксерська спільнота Дніпропетровщини.